Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі. Співачка Ірина Білик опублікувала в Інстаграм спільне фото з головнокомандувачем З С У Валерієм Залужним після зустрічі у Лондоні і супроводила фото теплим підписом. Неймовірна зустріч з Валерієм Залужним. Я вражена людяністю і щирістю справжнього українця. Публікація супроводжувалася серією знімків, на яких артистка позує поряд із бувшим головнокомандувачем у дружній атмосфері. За деякими матеріалами, під час візиту Валерій Залужний обмінювався подарунками і робив короткі зустрічі з культурними діячами. Серед фото, опублікованих Білик, видно моменти вручення символічного презенту, розмови в неформальному форматі. Звичайно, користувачі соцмереж відзначають щирість обох учасників зустрічі та активну підтримку України з боку митців за кордоном. Залужний раніше неодноразово зустрічався з представниками української культури під час закордонних візитів. Український топ-менеджер та лідер думок Ігор Смілянський розповів, чому немає власної квартири чи авто, куди витрачає свою зарплату та чому обирає інвестиції в освіту і емоції замість дорогих брендів. Генеральний директор Укрпошти Ігор Смілянський назвав в своєму нещодавньому інтерв'ю суму місячного доходу, який складає близько шістсот тисяч гривень. Тепер у соцмережах він розповів про те, як він витрачає свої гроші і чому для нього важливіше інвестувати в емоції та знання, ніж брендові речі чи розкішне майно. Я зрозумів, що найбільше привертає уваги і збирає мільйони переглядів. Знаєте, що це? Це коли щось знайшли. Наприклад, пару мільйонів готівкою. Так нехило. Або навпаки, не знайшли, скажімо, квартиру чи мерседес. Також нехило. Я не маю ані власного будинку в Козині, ані навіть квартири в Києві. Орендую звичайну квартиру, а на роботу ходжу пішки або їжджу на автівці Укрпошти, поділився Ігор Смілянський. Щось мало віриться, що він їздить на автівці Укрпошти, але ця відверта розповідь викликала великий резонанс серед громадськості, ну і в мене, звичайно. За словами Смілянського, його життєва філософія полягає у відсутності акценту на матеріальних цінностях. Натомість він робить ставку на інвестиції у знання та емоції. То може і зарплату трохи зменшити, не шістсот тисяч, а десь тисяч сто хоча б. Я не міг би собі дозволити розкішні брендові речі, бо вони мене просто не вставляють. Мені більше подобається Adidas. А от отримати банк для Укрпошти, ось це дійсно вже вставляє, зазначив він. Вставляє, дивне слово.
Він пояснив, що більшу частину своїх коштів витрачає на освіту, як власну, так і для дітей. Ну, це нормально. Більш того, частина грошей йде на підтримку З С У, боротьбу з онкологією та інші важливі проекти. Ну, це також нормально. Не шкодую коштів на враження та емоції. Переконаний, що коли підбиваєш підсумки життя, то згадуєш не бренд одягу, а скільки країн відвідав і які емоції переживаєш, додав він. Так, це правда, але треба, щоб були і кошти, на які зможеш літати по всьому світу. Смілянський також поділився, що інвестує в пенсійний фонд, адже вважає, що кожна людина має самостійно забезпечувати своє майбутнє. Тут спору немає. У завершенні публікації він зазначив, що важливо не лише те, як витрачаються кошти, але й чи приносить це щастя. Головне, щоб рівень щастя від цього підіймався. А от красти – це негарна справа, підсумував він. Ну, це всі знають. Друзі, а що ви думаєте з цього приводу? Пишіть, будь ласка, у коментарях. У засобах масової інформації з'явилася інформація, що Потап і Настя Каменських продають будинок під Києвом. Як він виглядає та скільки коштує? Зазначається, що будинок коштує два і два десятих мільйона доларів. Маєток займає чотириста сорок чотири квадратних метри на сімнадцяти сотках землі. У будинку є чотири спальні, кілька просторих віталень та кухня-їдальня. Що стосується інтер'єру, тут можна побачити дизайнерські люстри, ванні кімнати з золотистою фурнітурою, великий камін та зона для гостей. На території маєтку є тераса, басейн і меблі для відпочинку. Нещодавно після концерту Насті Каменських у С Ш А стався скандал. Там вона співала пісні російською мовою, а також казала, що їй все одно, якою мовою говорити, в тому числі і мовою агресора. Після цього українці, звичайно, розкритикували її за таку позицію, а бренд «Золотий вік» розірвав з артисткою контракт. Ну і правильно. А згодом з'явились чутки, що Настя Каменських лишається жити за кордоном. Ну що ж, як то кажуть, прапор в руки. Виходячи з цього, друзі, можна логічно припустити, що Потап і Настя все-таки остаточно рішили порвати з Україною. А що ви думаєте з цього приводу? Пишіть, будь ласка, у коментарях. А тепер дійсно цікава і трішки курйозна життєва інформація. Американець, який придбав занедбаний склад, знайшов у сейфі всередині сім з половиною мільйонів доларів готівкою. Утім, після того, як на нього вийшли представники попереднього власника, він погодився повернути більшу частину грошей, залишивши собі лише дев'ятсот тисяч. За словами чоловіка, який оприлюднив цю історію, до нього підійшла жінка і розповіла історію про свого знайомого, який придбав старе сховище всього за п'ятсот доларів. Усередині покупець знайшов сейф, трохи пошарпав його і вирішив викликати майстра, який зміг його відкрити. І що ж він побачив? сім з половиною мільйонів доларів готівкою.
А що далі? Невдовзі чоловік отримав дзвінок від адвоката, який представляв колишнього власника складу, того самого складу, де був сейф. І він спершу запропонував шістсот тисяч за повернення грошей, а згодом подвоїв суму до одної цілої двох десятих мільйонів доларів. Покупець, який знайшов сейф, погодився на угоду і повернув решту грошей, залишивши собі менше, ніж міг, але з чистою совістю. Друзі чоловіка і дружина зазначили, що на його місці вони теж би повернули гроші. Вони б не почувалися спокійно, маючи такі гроші. Краще взяти один мільйон чи менше і спати спокійно. Ця історія викликала справжній фурор у соцмережах. Одні користувачі дивувалися рішенню чоловіка, інші, навпаки, захоплювалися його чесністю. Ось деякі коментарі. «Я б ніколи не сказав ні слова, якби побачив сім з половиною мільйонів», написав один коментатор. Другий написав: «Я б узяв те, що запропонували, і подякував Господу за такий шанс», додав інший. Третій додав: «Таке трапляється частіше, ніж здається. Це сучасне полювання за скарбами». Ну що ж, друзі, з ними важко не погодитися. А що ви думаєте з цього приводу? Пишіть, будь ласка, у коментарях.
Сумно мені, коли часто підводить погода. Комусь на землі лише раз випадає нагода впасти з неба холодним дощем на великі міста і країни. Хочеться ще розтрощити в кімнаті всі стіни, і стану вільним я, це божевілля. Закутані всі в павутину буденних історій, забуті пісні нагадають розмову із морем. Без причини в кишені папір, проміняю його на свободу або на мир, і мені його зовсім не шкода, бо стану вільним я, це божевілля.
Хмарнота, туман, новий день, негода, кругом йде голова, відчувай свободу в голові, бедлам на столі, свобода, я ковтав туман, божевілля згодом. Дивно мені, коли вранці хтось стукає в двері, як у вісні, коли небо ти бачиш крізь стелю і ловиш зорі, на кухні вода заржавілого крану стікає. Знаю лише, за дверима нікого немає, лиш Боже вільний я, Боже вільний я, нарешті вільний я. Хмарнота, туман, новий день, негода, кругом йде голова, відчувай свободу в голові, бедлам на столі, свобода, я ковтав туман, божевілля згодом.